А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Спів калинової родини не вщухає і в гримерній, розповідає Тетяна Затула. На репетиції колектив одягає свої сценічні костюми.
Ці сукні вже, сонечко, років, мабуть, сто. Це ще моєї бабусі сукня.
Надягають хустки, намисто і вишивані пояси. У хорі їх семеро, і тут кожен має свого родича, каже учасниця колективу Ірина Головко.
У нашому колективі є дві рідні сестри, це наша основа, їхня двоюрідна сестра. Ми із Світою вже племінники, і Лариса по материнській лінії теж родина.
Одне одному сім'я та в колектив брали не по знайомству, а лише талановитих, каже керівниця Ніна Петриченко.
Просто так у колектив не брали, що от подруга в мене є, але вона не вміє співати, не вміє донести отого і тої іскри.
Заради пісні покинуть і роботу, і господарство, розповідає пенсіонерка Любов Ситник. Кидає, каже, все і мчить на репетицію.
Я кидаю все, хай воно постоїть, воно ніде не дінеться. А я їду, щоб мені задоволення якесь отримати у колективі.
Раніше, каже жінка, мала найвищий співочий голос сопрано. Тепер такий не витягує.
Було в мене сопрано, але ж я робила дояркою. Прибігла з крана води холодної, смиконула. Десь ділось моє сопрано. Ой, гаю, мій гаю, ой, густи не проглянуть.
У репертуарі калинівців півтори сотні автентичних пісень. Слова забувають, каже пані Любов, але через це не хвилюються.
Я дома можу і квасолю лущить, і пісенник передо мною лежить, я вчу слова. І воно тут, наче знаєш, знаєш, вийшов на сцену, фіть, випало з голови. Ну, вже ж мені сімдесят років, вже в мене пам'ятник не працює нормально.
Тексти їм передавали бабусі, а хист до співу тут мали всі ще з дитинства, переповідає Тетяна Затула.
Навірно, мені було рочків чотири, я співала дуже гарну пісню «Сини мої, сини мої, а я ваша мати». Ось хто ж мене старесенько буде годувати. Це я на хвермі, це на стільчику становлюся. За ферма у нас тут був такий дядько. Танюша, ну заспівай. Так я на той час по п'ять копійок заробляла гроші, бізнесменом була.
Послухати хор односельчани приходять і на репетиції. Серед них Світлана Власенко.
Я ніколи не пропускала їхнього концерту. Завжди є у мене час, нема час, значить, відклала все, всі свої справи І обов'язково прийду дивитися.
Дебют хору відбувся двадцять четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року на двадцятий ювілей незалежності України. Тоді, як і зараз, виступали на сцені Кантакузівського клубу.
Нам голова сільської ради сказав, якщо ви вистрелите, дівчата, о, це Юрій Твердохліб нам костюми він, завдяки йому тухлі нам пошив, він і костюми ми придбали, він оплатив. Якщо ви вистрелите гарно, значить, буду далі вас спонсорувати. Ну і ми й вистрілили.
Україна живе, допоки лунає спів, говорить керівниця колективу, і ділиться своїм досвідом зі школярами. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.